Я хвалив Гвардіолу за те, що він поставив на Ліверпуль, здається, в центр поля Шеркі. І мені здається, що якщо тоді воно спрацювало і тоді воно виглядало логічним, то тут, мені здається, воно якраз було нелогічним, враховуючи те, що собою являє цей півзахист Ньюкасла і наскільки проти них важко тонким футболістам.
Не бігати, не бігати.
І не бігати, і не бігати. А тут ще, ну, взагалі, півзахист Сіті, якщо подивитися, там Фоуден, Бернарду, Шеркі, ну, який Ніко, який теж не те, щоб особливо бігає, не те, щоб особливо бореться. В порівнянні з Родрі він вдвічі меншим був, здається, на полі. По ширині, принаймні. І тому ось тут я, я трішки здивувався. Хоча, ну, за логікою, напевно, він мав грати, бо він, окрім Голана й Доку, напевно, один з тих футболістів, який зараз прям в хорошій формі і непогано себе проявляє. Але суто з точки зору тактики стратегії, його вибір мені видався сумнівним. Особливо знаючи, чого для Гвардіоли це не є якоюсь проблемою всадити в запас футболістів, які просто не підходять в момент.